Всім привіт! З вами Квітка Мері. Я покажу вам сьогодні свої підвіконнячка. Почнемо з того, хто цвіте. Це цвіте PrettyNymph. Вона цвіте на два бутона. Коли ці дві квітки відійдуть, от і цвісти наступні два бутона. Отак і цвіте, така особливість сорту. Що тут у нас ще цікавого? Ще цікавого у нас той, хто відцвів і зав'язує насіння. Це у нас Autumn Pink Lady, А П Л, якщо коротко. Буду сподіватися, що насіння воно все-таки дасть. Інші квіти поки що стоять з невеликою кількістю листя. Я ходжу, заглядаю під те листя і шукаю носики. Оцей вже з носиком, цей ще ні. Оцей вже з носиком. Більшість без носиків. Ось тут, біля нашої красуні, відцвітайка. А ось її нащадки. Гарненьке смугасте листячко. Це був мій улюблений Хертмарк. Також японський сорт з варігатним листям. І сінчики дуже гарні. Перший листочок вже зі смужкою. Так, отут серед лісу діток я знайшла стрілку. Це Red Beauty. Вона при мені не цвіла, тож буде цікаво подивитися, що ж там за квітка така. Отут наступний чемпіон по кількості діток. Це Аулікум. І він ростить величезні, довжезні стріли. Стріла шукає, щоб стелю пробити, не менше. Ну, але до цвітіння тут ще треба почекати. Оце ще один експеримент на рахунок насіння. Це у нас ретикулятум. Я його запилила на інші ретикулятумні родичі. Подивимося, раптом щось станеться хорошого з того експерименту. Ну, а тут у нас куточок дітвори. Тут ростуть сіянці. <laughs> Маленькі, маленькі з дітками. І ці сорти, які є дуже такими цікавими. Еванс росте. Ну, от таке у нас підвіконнячко на початок грудня.